Добрий день, дорогі діти! Сьогодні у нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави.
Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Земля дорога та мила серця кожному із нас.
Життя іде, дорослішають діти, старіють матері. Такий закон життя, та ніколи не старітиме наша квітуча українська держава.
Бринять дитячі голоси, синіє небо, тішить ясним променем сонця, щебечуть птахи.
Минає день, несе на крилах час ще свіжий лист історії народу. І я скажу відверто, без прикрас, я горда тим, що українка зроду. Не все дається легко у житті, блукає доля, зморена у хащах, та подивлюсь на дзвони я святі, і вже одразу дихається краще. Несуть вітри обійми холодів, летить вода назустріч неупинно. Чи хтось колись любити так умів? Нехай там що, всім серцем Україну. Вона жива у погляді бузку, у голосах далекої трембіти. Щасливих днів ще буде на віку, сльоза щасливо буде лиш бриніти. Вона жива на тканім рушнику, у чистоті батьківської криниці, і у піснях, у ніжному вінку, і у землі, що житом колоситься. Якщо біда, долонями зітру, вдихну і знову чисту прохолоду, і прожену молитвою мару. Я горда тим, що українка зроду.
Україна, рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими й талановитими людьми.
Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди, діди, ті, хто живе в Україні, ті, кого доля закинула на чужину. І де б ми не були українці, захвилюються аж до сліз, почувши рідне слово.
Я україночка від роду, землі цієї я краплинка, я доля рідного народу, його дитина українка.
Україна, її доля в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава, а держава, як і родина, має бути дружною, сильною, здоровою, щасливою.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина.
Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Якось батько зібрав синів і сказав: «Сини мої, живіть у мирі і злагоді, і тоді жоден ворог вам не страшний, ніхто не зможе вас здолати». Сини не стали заперечувати, кожен вважав, що зумів побороти ворога самотужки. Невже ви думаєте, що здолаєте ворога, коли кожен із нас, як та гілка, яку вітер хилить у різні боки, а як сильнішим дмухне, то й зламає, мовив батько.
Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
У тяжкій тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як і гіркі, так і радісні події. Одна із таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
З шістнадцятого століття наші території, як вже було сказано, належали іншим державам. Української державності не було. Це були землі, які належали Речі Посполитій, Російській імперії, Австро-Угорській імперії. Тож не дивно, що метою українців, мрією українців великою була єдина соборна держава. На початку ХХ століття, коли відбулася Перша світова війна, її результатом стало те, що імперії розпалися. І тому українці, скориставшись цим моментом, зразу ж взялися за створення своєї державності. В Києві в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році проголосили про створення Української Народної Республіки. І вже на початку вісімнадцятого проголосили цю республіку незалежною державою. А в західній частині України в цей час, у вісімнадцятому році, наприкінці вісімнадцятого року, проголосили створення Західноукраїнської Народної Республіки.
Керівники цієї Західноукраїнської Народної Республіки висловили ініціативу об'єднатися з рештою України, з Наддніпрянською Україною, і направили до Києва свою делегацію.
Соборність усміхнулася із ранку пророчим сяйвом вимріяних літ. Живий ланцюг у кожну свою ланку, мов дотик серця, мовив на весь світ. Соборність і єднання нашій долі, у мирі нашим дітям і батькам, і квітів на вкраїнськім нашім полі, і хліба, і любові усім нам. Соборність привіталася із сонцем, зігрівши пам'ять світлом промінців. У серці Україну, у віконці, тримаймо, як сьогодні, у руці.
Проголошення злуки, тобто об'єднання, було призначено на двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Сам оголошення, читання цього документу про об'єднання мало відбутися на Софійській площі. Це був морозний, гарний сонячний день. Люди одяглися святково і різного віку, всі йшли на Софійську площу. Для наших українців це було велике свято – проголошення об'єднання України. На Майдані, де мало відбутися проголошення, майоріли жовто-блакитні прапори, українські герби. З Володимирської вулиці на вході до Софійської площі була величезна арка, де ж також майоріла українська символіка. Люди чекали цього моменту з задоволенням, тому що це століттями очікували цього моменту. І коли лідер, міністр закордонних справ Західноукраїнської Народної Республіки вручив документ про об'єднання керівнику Української Народної Республіки Володимиру Винниченку та Михайлу Грушевському. І цей документ, оцей універсал, як його називали, про соборність, проголошував: віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Цей день розпочався молебнем о дев'ятій годині. Документ був проголошений о дванадцятій годині дня. Після цього урочистого проголошення знову на Софійському площі відбувся величезний молебень за Україну, а потім військовий парад.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася дуже визначна подія в історії України, українського народу. Віками роз'єднаний український народ, який хотів власної державності, об'єднався, об'єднався в одну державу. Дуже шкода, але на той час все-таки не вдалося довершити справу, тому що дуже багато противників цього об'єднання було. І єдину Україну не вдалося зберегти надовго. Потім знову Україну розділили і взяли під свої, під свою владу інші держави. Але оця пам'ять про цю подію залишилася в українців надовго. І саме ця пам'ять і ця подія, вони сприяли тому, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було проголошено незалежну Україну. Ви всі знаєте, що відбувається зараз. Ви бачите, що Україну знову хочуть поділити. І ви знаєте хто? Російські агресори вже окупували частину Харківщини, Донецьк, Луганськ, Херсонщина, Запоріжжя. І нам знову необхідно буде відновлювати свою єдність. Знову треба буде відновлювати єдину соборну українську державу.
Ми віримо в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україна.
Повсякчас пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Я горнусь до своєї землі, до її світанкового дива. Відчуваю всі болі, жалі і змережені ранами ниви. Я мовчу і пекучу сльозу витираю щоразу, мов серцем, і вслухаюся в кожну грозу, чи бідою вона не озветься. Я вдивляюся в небо блакить і єднаю зі стиглим колоссям, тільки чую, як страшно болить все, що з вічністю горем злилося. Я молюся за доньок, синів, за щасливу вкраїнську долю, щоби прапор завжди майорів, лиш у мирі, свободі і волі. Я схиляюся в шані за тих, хто злетів, обірвавшись струною, хто не зміг, не почавши, не встиг, залишившись бриніти сльозою. Я ось тут, але там всі думки, і душа, і слова, й моя мрія, й української долі рядки, і нев'януча наша надія.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула, пробудила усю Україну. У цей день жменька юнаків у нерівному бою віддала своє життя, але відстояла честь України. Цієї станції немає на картах України. Загубилася вона серед дрімучих борів північно-східної України.
Більшовицька Росія не змогла змиритися зі створенням української держави. Її становище ускладнювали тим, що Центральна Рада, якій належала влада в Україні, зволікала із вирішенням багатьох надважливих термінових питань. Саме цим скористалися більшовики, щоб проголосити в Українській Народній Республіці радянську владу. Більшовики почали застосовувати великі військові сили і рушили до Києва.
Що ближче було до Києва, то жорстокішою ставала боротьба. Зупинити ці сили було нікому. Саме тому на станцію Крути, яка була воротами до Києва, прибув на швидкоруч зібраний загін юнаків під командуванням сотника Омельченка. Загін складався із гімназистів шостих, сьомих, восьмих класів. Саме вони і спробували перепинити шлях радянським військам.
То не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути.
Славних хлопців-добровольців зібралося триста, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, заступіть собою, бо проллється кров'ю наче цілою рікою.
Зима снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога зупинити, не вистачить сили. Вже набої закінчились, а довкола поле. Піднялись і в атаку кинулись соколи.
Славних хлопців-добровольців підвелося триста, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, заступіть собою. Пролилася кров'ю наче цілою рікою.
Не вернуться вже ніколи до рідної хати, не зустріне, не пригорне заплакана мати. Постріляні, порубані, але незборимі, зостались тут лежати сини України.
Славних хлопців-добровольців загинуло триста, бо така вже їхня доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, вільного народу, віддали своє життя герої за нашу свободу.
Це українські герої, які поставили свободу рідного народу понад свої особисті інтереси і присвятили власне життя служінню українській нації. Українські герої – це прості люди, жінки, чоловіки, хлопці, дівчата, діти та літні люди, які стали до лав руських дружин Великого князя Святослава і короля Данила, козацьких полків Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Івана Мазепи, Українсько-Галицької армії Мирона Тарнавського, січових стрільців Дмитра Вітовського, армії Української Народної Республіки Семена Петлюри.
Організації української націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери, Української повстанської армії, членів визвольного руху шестидесятників, активістів Небесної Сотні, воїнів АТО та воїнів російсько-української війни.
Шануймо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав життя у боротьбі за незалежність України.
Дякую, солдате, за життя, за день новий, що міг би й не настати. Це ти задля святого майбуття пішов собою інших захищати. За руки сильні, ті, що у вогні, продовжуй тримати міцно зброю. За те, що в цій пекельній боротьбі ти кожен день готовий йти до бою. Якби не ти у цій пекельній боротьбі, то волі нашої могло б уже й не бути, і взагалі могло б уже й не бути нас. Нам подвиг твій ніколи не забути. Низький уклін до самої землі, за чисте небо, сонячний світанок, за тихий день, надію у пітьмі і кожен після ночі мирний ранок. Я дякую, солдате, за життя, за те, що ти від заходу до сходу, обравши те холодне укриття, борониш волю нашого народу.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, буде відновлена. Маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та в соборності душ можемо досягти величезної мети – побудови економічно й духовно багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання і честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка, я назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна, вони хочуть забрати наш дім. Дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. В нас відкриті очі, ми у темряві знайдемо сонце і коханням зігріємось разом. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду. Бо ми всі незламні, попри все давайте разом здіймемо погляд до неба. Воно чує нас як ніколи, нашу Україну ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Молюся за тебе, Україно, молюся за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завше у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла і прилітала з вирію лелеки, щоб томін хвиль послухати Дніпра.
Дай Боже миру цій святій землі, нехай у спокої зростають наші діти, хай ще гудуть над травами джмелі і пахнуть медом в полі буйні квіти. Дай Боже всім квітучої весни і з білим цвітом в небі журавлями, над нами чорні хмари розжени, нехай весна прийде до нас з піснями. Вділи хоч крихту раю на землі, щоб кожен міг життям насолодитись, дай запашного хліба на столі, а ще уміння з вірою молитись.
Наш захід підходить до завершення. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє України.